Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини. Доброго вечора, любі малята, хлопчики і дівчата. Вітаю вас у програмі «Сузір'я казок». І сьогодні я пропоную до вашої уваги українську народну казку «Пан Коцький». Отож, вмощуйтесь зручненько і слухайте. Одного чоловіка був кіт, старий, що не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв та й вивіз його у ліс. І думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай ліпше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив та й каже лисиці, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, у мене тепер є пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть, а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ кинути. Дикий кабан каже, а я по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти.
От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: я теж не повороткий. Вовк: а я старий уже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Він і каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому: я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: мяу, мяу. А ті думають: от вражого батька син, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі, та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт думав, що то миша, та й туди, та й кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу і впав. Та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки і видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Солодких снів, любі малята!
Подаруй справжнє свято своїй дитині разом із Декор Ільків. Декор Ільків створить незабутню казку для вас і вашої дитини.
Сотні років стоїть Свято-Михайлівський монастир посеред Києва. Війни з татарами завдавали монастирю багато ран. Позолота на банях зблідла, стіни осипались. Та видатні люди почали жертвувати на ремонт. Богдан Хмельницький відновив позолоту. Гетьман Скоропадський пожертвував на новий іконостас. Іван Мазепа подарував монастирю срібну раку. Це така велика шкатулка, труна. У неї поклали мощі святої Варвари, великої цінності монастиря. А панікадило – то така найбільша в церкві люстра, центральна. А митрополит Йов Борецький влаштував у монастирі резиденцію Київської митрополії. То такий головний офіс, будинок для всіх. Преосвященний Ієронім, настоятель монастиря, сказав, щоб ми змили нові розписи і відновили старі. Ну і ще збудували огорожі і різні потрібні монастирю будинки, щоб монахи і люди, які приходять молитися здалеку, мали де жити. То вже став не просто монастир, а ціле монастирське містечко. Тут вже було аж чотири церкви – Соборна Михаїла, Іоанна Богослова, Миколая і церква Смоленської Божої Матері Одигітрії. Я вам усе це розказую, щоб ви знали, як українці завжди шанували Свято-Михайлівський монастир і гордились ним. Він є символом нашого народу. Та все, що українці будували і берегли віками, у двадцятому столітті вирішили зруйнувати. Ви, певно, вже здогадались, що то прийшла радянська влада. Вона не любила Бога й хотіла стати замість нього. Монастир руйнують. Цінні фрески, ікони й церковні речі вивезли. Та чого вивезли? Скажу, як є. Покрали. І повивозили в різні музеї. А на місці монастиря хотіли збудувати головний будинок, де б ходили на збори головні комуністи. Навіть креслення поробили.
Та той будинок взяв і не збудувався. Чогось не вийшло. Коли Україна знову стала незалежною, наш новий уряд визнав, що відбудова монастиря – одна з найважливіших державних справ. Ну й дійсно, як же ми без нашого символу? І у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році собор було відкрито. То був справжній подарунок на день народження нашої столиці. Навіть деякі фрески повернули на їхнє законне місце. І ніби все мало бути добре, та зло ніколи не спить. Коли почався Євромайдан, монастирські дзвони били день і ніч. То була велика тривога. Багато людей знайшли прихисток у Свято-Михайлівському соборі. Тоді ми перемогли. Архангел Михаїл знову допоміг українцям, а Свято-Михайлівський собор підтвердив, наскільки він важливий для нашого народу. Тепер я точно знаю, що все буде добре в нашій Україні. Бог завжди з нами.
Ніч зазирає у вікно, розливши в небі молоко, чумацьким шляхом час іти, але не сіль, а сон знайти. Мій любий сину, засинай, я завжди поруч, пам'ятай, я вдячно в небо подивлюсь, за тебе, сину, помолюсь. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас.
Минеться ніч, минуть роки, покличуть в світ тебе стежки, яку б із них ти не обрав. Я хочу, щоб ти, сину, знав, всього ти зможеш досягти, я буду поруч тихо йти, допоки мій не сплине час, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Твої маленькі рученята тримають міцно руку тата, ми помандруємо удвох у світ пригод, у світ казок. Мій любий сину, підростай, я завжди поруч, пам'ятай, ми кращі друзі повсякчас, ніщо не роз'єднає нас. Не роз'єднає нас.